Мир вам, браття і сестри! У Священному Писанні Старого Завіту, коли Господь Бог звертався до якоїсь людини по імені, це означало, що Господь знав цю людину. Більше того, коли Господь Бог кликав когось за собою, то Він змінював ім'я людини. Для прикладу, коли покликав Авраама, змінив його ім'я на Авраам. І це означало, що Господь Бог входив у життя тієї людини. Дорогі в Христі брати і сестри, Господь Бог знає кожного з нас по імені, знає наше життя, знає історію нашого життя. Наше ім'я записано у Божому серці. Господь Бог провадить кожну людину у житті і має план її спасіння. І можемо не сумніватися, що наші імена, імена віруючих людей, записані у Божому серці. Незважаючи на те, що на землі проживає більше ніж 6 мільярдів людей, Господь кожного з нас знає так, якби ми були тільки одні на цій землі. Якщо би потрібно було Христові прийти на цю землю навіть задля однієї людини, не сумніваємося, що Господь прийшов би і задля однієї людини і помер би задля неї на хресті. Тому ми є дуже цінні у Божих очах. Наші імена, імена охрещених, віруючих людей, записані у Божому серці. Тому Господь Бог кожного з нас кличе по імені, кличе на дорогу спасіння. І сьогодні Господь звертається до кожного з нас по імені, каже: Іване, Петре, Маріє, іди за мною. Я дав тобі ім'я, твоє ім'я записане у моєму серці. Нехай свідомість цього допоможе нам розуміти, що Господь любить кожного з нас. Господь хоче спасіння кожного з нас. І в моменті надання нам імені ми всі є записані у книгу життя. Але від нас залежить, чи ми себе свідомо не викреслимо з цієї книги. Тому що наше життя, якщо воно не буде узгоджене з Божими веліннями, Божими заповідями, ми можемо змарнувати.
Нехай свідомість того, що наші імена записані на небі, допоможе нам боротися. Боротися у цьому світі, боротися за збереження нашого імені у книзі життя. Нехай Господь Бог допоможе кожному з нас своє ім'я зберегти, своє життя провадити так, щоб Господь Бог колись на страшному суді сказав до кожного з нас по імені: Іване, Петре, Маріє, увійди, увійди в те життя, в яке я тебе покликав при твоєму народженні. І нехай наше ціле життя буде боротьбою за те, щоб це ім'я, яке Господь дав нам у моменті нашого народження і хрещення, було збережене у книзі життя нашого Бога. Амінь.